Сьогодні ми відкриваємо серію навчальних відеоуроків по використанню табличного процесора Excel. На сьогоднішній день це є досить потужною програмою для роботи з електронними таблицями, а також є потужним інструментом для візуалізації і аналізу даних. Нашим завданням буде реалізація невеличких задач практичного змісту. Сьогодні ми поговоримо про таблицю Піфагора, тобто таблицю множення. Наприклад, ось є зразочок таблиці, яку ми отримаємо. І ми під час реалізації цієї задачі поговоримо про такі поняття, як форматування комірок, перші формули, абсолютні відносні посилання, а також маркери автозаповнення. Більш детальнішу інформацію про Excel можна отримати на просторах інтернету, наприклад, Віртуальна академія досить потужні курси пропонує, і покликання на цей канал буде у описі до відео. І так, поїхали. Почнемо з того, що ми перейменуємо наш робочий аркуш. Назвемо нашу задачу таблиця Піфагора. Так, активуємо будь-яку комірку, щоб назва з'явилась, і тепер зробимо так, щоб наші комірки були прямокутні. Для цього, відповідно, можна першим способом вручну все це робити, щоб вони в нас, ну, рано чи пізно мали зовнішній вигляд, е, такий, який нам треба. Але Excel – це система, в якій все робиться автоматизовано, тому тут потрібно звикнути вміти форматувати відразу всі комірки і вміти працювати відразу з великими діапазонами даних. І так, ми сьогодні будемо говорити про те, як створити таблицю множення, таблицю Піфагора, і створити її досить великим розміром. Для цього зробимо для початку заготовку. Це будуть у нас відповідні стовпці і рядки, числа по порядку. Це все можна зробити дуже просто, відповідно, знову-таки, можна все вручну вводити, але це буде довго. Якщо це у нас таблиця множення до десяти, це займе декілька секунд, але якщо ми хочемо зробити таблицю Піфагора розміром тисячу на тисячу, то нам потрібна якась автоматизація. І для цього нам знадобиться маркер автозаповнення. Зараз ми можемо натиснути кнопку контрол, збільшити нашу е, область, з якою ми працюємо. Для того, щоб нам побудувати відповідний ряд чисел, наприклад, до десяти, ми просто виділяємо перві два елемента. Зараз показую повільно. Перший елемент задаємо, другий задаємо. Тепер виділяємо відразу дві комірки. У новачків завжди є проблема виділити вірно ці комірки і що, як правило, відбувається. Ми звикли виділяти цю область таким чином, що е, ну, наша мишка працює, виділяючи відповідні дві комірки і торкаючись меж, які є у нас в комірках, ось цих меж. Але в Excel все надзвичайно просто, ми працюємо з такими собі комірочками, в яких зберігаються числа, і для того, щоб їх виділити, нам потрібно на самій комірці зовнішньому вигляду, і вірніше, виділити її натиснутою кнопочкою мишки правою, потягнути вниз. Ну, можна потренуватися, певні області виділяти, щоб це було відповідно так, як вам зручно. З першого разу іноді це не виходить, але це е, у вас буде потрібно для того, щоб спрацювати маркером автозаповнення. Що це таке маркер автозаповнення? Це досить потужний інструмент в Excel, який дозволяє виконувати автоматизацію роботи і робити виділення діапазонів певних досить зручною роботою. Нам потрібно вказати перший елемент, другий і, відповідно, виділивши їх, потім створити відповідний ряд. Є способи, відповідно, заповнення діапазонів і з використанням прогресії, але про них поговоримо трошечки пізніше, поки що нам буде вистачати цього способу. Тепер, коли ми маємо відповідну заготовочку, ми можемо приступити до того, що будемо формувати саму таблицю. Тобто, давайте зараз зробимо наступним чином. Я виділю натиснутою клавішею Контрол на клавіатурі мишкою оці ось заголовочки наші і зроблю їх от таким ось кольором, щоб видно було, що це в нас шаблон заготовки для нашої таблиці. І відповідна таблиця множення у вигляді таблиці Піфагора – це множення відповідного рядка на відповідний стовбець. Будуємо відповідно потрібну нам формулу. Для цього натискаємо знак дорівнює, активуємо комірку А два, тобто значення стовпця, і від, через знак множення додаємо до його значення уже рядка, яке нам потрібно в цій табличці множення. Як бачимо, у нас Excel пересчитав це все. Ну, один на один, то понятно, все дуже просто один на один. Давайте тут ще спробуємо разочок так зробити. Тобто я пишу знак дорівнює, далі виділяю комірку А чотири, множу її на відповідну мені комірку Е так, чотири. Так, отримується у нас такий результат і бачимо, формула нам повертає все, що треба. Відповідно, щоб не заповнити це все вручну, нам потрібно написати формулу, яка автоматизує наші дії. Звичайно, можна спробувати вже застосувати ту формулу, яка в нас є, але бачимо, що вона працює неправильно, йде зміщення не на ті комірки, які нам потрібні, тобто відносна формула, вона працює трошки не так, як нам потрібно. І нам її трішки налаштувати варто. Для цього ми зараз зробимо деякі налаштування і на окремому аркуші поговоримо про те, як це все працює. Мені зараз потрібно заперти відповідні стовпці і рядки для того, щоб при зміщенні не відбувалося зсув самої формули. Для цього я зараз поставлю біля знаку самого рядка отакий долар, що запре відповідно ці значення, а для другого числа, яке відповідає моєму рядочку, зроблю так, що в мене буде заперте значення відповідного рядка, тобто рядок у мене завжди буде сталим. Тепер, коли ми подивимося цю формулу в дії, то ми побачимо, що вона повертає потрібні нам значення, і при покликанні на відповідні комірки, іде у нас досить правильний розрахунок. Можна спробувати тепер цю формулу виділити і потягнути вниз. Бачимо, що це також працює, шість на чотири – двадцять чотири, зберігається посилання і тут. Для того, щоб зрозуміти, що це таке долар у нашій формулі, давайте створимо новий аркуш і потренуємось його застосовувати. На простому прикладі ми зможемо пояснити, як це у нас організовано. Для того, щоб створити новий аркуш, ми натискаємо плюсик і, відповідно, змінюємо його назву. Тренувальний. Хай у нас буде ось такий тренувальний аркуш. Давайте візьмемо якусь комірочку, зробимо її заливочкою, такою, щоб видно було, і напишемо тут довільне число. Комірки це один, напишемо знак дорівнює і будемо викликати цю ж комірку. І давайте подивимося, що ж буде відбуватись, коли я буду тягнути значення е, цієї формули вниз. Ми побачимо, що у нас йде зміщення, і кожний рядочок посилається на відповідний той, який розміщений із лівої сторони. Це називається відносне покликання, відносне посилання на комірку. І е, це посилання, воно дуже круто дозволяє організувати навігацію по самому аркушу Excel, але це іноді стає і також е, певною проблемою. Що можна з цим всім зробити? Давайте зараз скопіюємо формулу в цю сторону і зробимо наступне. У цій е, комірці ми перепишемо формулу, зробимо покликання на комірку А один і натиснемо отаку клавішу еф чотири. Ми поставимо відразу долар біля стовпця і біля самого рядка. Коли ми тепер уже активуємо цю формулу і розтягнемо вниз, то ми побачимо, що у нас іде постійно покликання на ту комірку, яку ми зараз активували. Тобто, фактично, простими словами, ми заперли комірку А один, і тепер формула наскрізь посилається на цю комірку А один. Якщо ми будемо говорити тепер про мішані посилання, то це покликання відповідної комірки, але із е, закриттям до редагування або відповідного рядка, або відповідного стовпця. Зараз перейдемо на англійську мову і давайте подивимося. Якщо я буду зараз тягнути вниз формулу, то вона буде видавати нулі. А якщо я буду її тягнути вправо, то вона буде відпові-, видавати мені потрібне значення. Що відбувається? При копіюванні у мене цієї комірки постійно зберігається значення е, самого стовпця, тобто А у нас є це таке позначення, яке відображає значення у стовпцях, і фактично, коли ми говоримо про використання мішаних комірок, ми говоримо про те, що ми можемо ставити відповідний знак або перед знаком е, самого як, е, рядочку, або перед знаком, відповідно, стовпця. Якщо я зараз поміняю і поставлю біля одинички це значення і знову поновлю формулу, то ви побачите, що у мене тепер тут буде працювати все правильно, а тут у мене будуть отримані невірні значення. Тобто, ну, у нас тут знову посилання на трічку йде. Тобто, е, отакий простий наочний приклад нам дозволяє зрозуміти, як організоване саме мішане посилання. Таким чином, у комірці бі два ми отримали універсальну формулу, яка дозволить нам пробудувати нашу табличку множення. Давайте цю формулу помітимо поки що зеленим кольором. Можна зробити нашу таблицю більш ширшою, тобто взяти, наприклад, хай це буде до тридцяти п'яти знаків, і тут нехай у нас буде, хай до, ага, так. Часта помилка, коли забувають виділити два елемента, знову це нагадую початок нашого уроку. Обов'язково, коли ви працюєте із маркером автозаповнення, потрібно слідкувати за тим, щоб виділялося декілька значень у випадку, якщо ви хочете пробудувати їх по порядку. Е, дивіться, якщо у нас тут число тринадцять, і ми його будемо тільки розтягувати, воно у нас буде, відповідно, постійно покликатись саме на себе. Якщо в мене тут буде стояти дванадцять, і я виділю дві ці комірки, тобто два значення, і буду їх розтягувати вниз, у мене буде пробудовуватись числа по порядку. Не забуваємо це використовувати у подальшій роботі. І так, зараз ми маємо формулу, яка в нас є, і давайте цю формулу скопіюємо на потрібний нам діапазон. Для цього маркер автозаповнення, я його розтягую відповідно у ширину і, відповідно, не знімаючи це виділення, розтягую його вниз до того діапазону, який у нас нами був застосований. Коли ми розтягнемо цей діапазон, ми побачимо, що з часом у нас в Excel з'являться ось такі решітки. Це не буде у нас е, помилкою, це просто Excel сигналізує нам про те, що значення, які записані в комірки, вони не влазять у відповідну комірку. Можна вручну виставити це значення, ось воно таке ось з'явилось, але це незручно в випадку, коли у нас дуже велика таблиця, тому знову виділяємо весь потрібний нам діапазон, тобто весь аркуш, і десь на якомусь перехресті, я зараз збільшу, на якомусь перехресті стовпців два рази клацнемо. І на перехресті рядків так само два рази клацнемо. Тепер ми помітимо, що у нас таблиця множення повноцінна, класна і все влазить у комірки. Перевіряємо на всяк випадок формулу. Як бачимо, у нас зараз є покликання відповідного рядочка на відповідний стовбець. Ось маркери підсвічують, що в нас використовується. І можна бачити, що є правильне рішення. Так, тепер можна зробити певну візуалізацію. А для цього можна зайти і вручну виставити, натискаючи кнопочку контрол, уже ту графіку, яка вам дозволить бачити певні закономірності в цих числах і вже експериментувати. Нехай, наприклад, у нас буде отак це все організовано. Так, ну можна яскравішим тепер цей діапазон зробити. Так, це все вручну.
Ну, нехай він у нас буде от синім, таким темно-синім. Ну, нехай. І, відповідно, тут таким самим діапазоном зробимо видиму частину. Хай у нас буде отак все організовано. Так, бачимо, що в нас ще тут появились комірки, які е, не вписались в нашу таблицю. Перевіряємо, все супер. Ну, таким чином можна зробити певні налаштування. На початку уроку ми бачили таку заготовочку, тепер вона зрозуміло, як організована. Ми можемо реалізувати і таке забарвлення, можна, відповідно, гратися, виділяти тільки потрібні числа. В подальших уроках я покажу, як можна трішечки погратися ще з цією таблицею множення і, наприклад, будемо автоматично вибирати або кольори, або пробудовувати певні дослідження. На сьогодні поки що все.